У дитячому садочку «Сонечко» різдвяні свята, гноми, сніжинки та інші казкові персонажі завітали привітати малечу із прийдешнім. Діти радісно зустрічають гостей, танцюють, сміються і тішаться увагою, демонструють свої таланти, перетворюючи зустріч на маленьке диво.
Гуляю, я гуляю, посмішка з собою маю, хочеш підемо разом, гайда скажемо гуртом.
Дитячий садок «Сонечко» одним з перших в Дніпрі перейшов на семигодинний робочий день. Батьки малюків довгий час чекали на такий розклад, адже тепер мають змогу ефективніше планувати свій робочий графік.
Батьки приводять діток о 8 ранку і забирають о 15:00. Наш садок відвідує 91 дитина, працює 6 вікових груп, 2 групи для дітей з вадами мови.
Організація харчування в дитячому садочку – одна з важливих складових комфортного перебування дітей, тим більше, коли вони проводять у закладі по 7 годин, пояснюють вихователі. Наразі малечу годують один раз на день за системою кейтерінгу, тобто їжу сюди привозять вже готовою.
Я приходжу на роботу, маю провірити, чи все воно <laughs> в наявності, щоб вистачило на всіх діточок, бо ми робимо замовлення наперед. Тобто от покушали дітки, ми робимо наперед замовлення, щоб всім порцій хватило, всім вистачило діток накормити. Після цього я вже підготовлюю, включаю наші плити, піч, дивлюсь, що там розігріти.
Задля безпеки дітей у дитячому садочку облаштували бомбосховище. В ньому дуже тепло і затишно. У кожної групи є своя територія, а також купа іграшок та розвиваючих матеріалів. Приміщення оснастили санвузлами та всіма необхідними засобами гігієни.
Ми спробували, батькам сподобалось, вони зрозуміли, що діти знаходяться в безпеці. Заздалегідь були проведені зустрічі з батьками малечі, екскурсії приміщеннями дитячого садку і тимчасовим укриттям. Проведено було навчання з педагогами, тренінги щодо дій працівників в умовах військового стану.
На час військового стану санітарний регламент закладу змінили, розповідають у садочку. Замість денного сна запровадили відпочинок. У другій половині дня діти малюють, грають та займаються творчими заняттями.
Дуже весело, з різноманітною кількістю занять, ігор, від спілкування з дітьми. У нас багато дечого є цікавого.
А ще з дітьми працює педагог-логопед. Він допомагає малечі покращити мовлені навички і розвинути правильну вимову та комунікацію.
Діагностуємо їх, провіряємо, яка у них звукова мова, наскільки багатий словник, наскільки вони взагалі впевнені в собі, а потім вже прибираємо всі недоліки мовлення.
Щодня вихователі займаються всебічним розвитком дитини, проводять з малечою експерименти, вивчають англійську. Тут працює навіть психолог. А на свята діти отримують смачні подарунки, які стають частиною їхніх позитивних емоцій та радісних спогадів.